На початку наради в залу зайшли представники самооборони.
Готові надати вам всіляку допомогу, якщо ви не будете справлятися.
Самооборона Майдану прийшла не тільки з пропозицією, а й з вимогою, яку одразу й оприлюднили.
Хмельницька самооборона звертається до правоохоронних органів Хмельницької області з вимогою негайно перевірити діяльність колишнього голови ОДА Хмельницької області В. Ядухи під час перебування його на посаді щодо фактів нецільового використання бюджетних коштів та інших фінансових зловживань, незаконного втручання в господарську діяльність підприємств, отримання винагороди від посадових осіб при вирішенні питань, призначення їх на посаду у державних органів, розбазарення майна, земельних ресурсів та інших зловживань посадовим становищем, встановити його місце перебування та вжити необхідні запобіжні заходи, спрямовані на унеможливлення його втечі, вжити заходів до збереження усієї службової документації Хмельницької ОДА з метою недопущення знищення доказової бази зловживання посадових осіб. Під час проведення перевірки діяльності Ядухи ВА на посаді голови ОДА залучити до роботи правоохоронних органів представників Хмельницької самооборони.
Вимогу в письмовому вигляді передали заступнику прокурора. Принесли майданівці іще один документ, у якому йдеться, цитую: «Враховуючи нестабільну ситуацію в країні, вимагаємо забезпечити збереження майна, обладнання, устаткування, приміщень та всієї службової документації. В разі їх псування чи знищення попереджаємо про персональну відповідальність перед народом України згідно з чинним законодавством». Кінець цитати. Документ за підписами самого командира самооборони пана Смаля, керівника штабу самооборони пана Данилевського та керівника народного контролю пана Луцюка.
Ще раз попереджаємо, щоб ми не заходили ні по кабінетам, не виставляли свою охорону спільно зі співробітниками міліції. Попереджаю про відповідальність, бо прийдемо, спитаємо з кожного. Дякую за увагу.
Голова обласної ради Микола Дерекот закликав виконати вимогу і не наражати на, м'яко кажучи, неприємності ні себе, ні своїх підлеглих.
Це питання повинно абсолютно знятись, бо ви розумієте в любі часи, що ніхто не має права, щоб порушувати закон і особливо де-то виносити або спалювати документацію. Друге питання, на чому стоїть, я прошу дуже, щоб ви взяли під контроль те, що на сьогодні називається майном. Також ми розуміємо, що є, списується майно, 10-те, 20-те, потрібно за все все забутися. Сьогодні така ситуація зложилася по всій країні.
А ще Микола Дерекот настійно попрохав виконувати свої обов'язки і забезпечувати життєдіяльність соціальних об'єктів лікарень, будинків престарілих, дитячих інтернатів, а керівників митниці та міндоходів закликав працювати, не зменшуючи темпів роботи, адже бюджет мусить наповнюватися, а ці служби контролюватимуть найперше.
Ми всі прожили не один день Відпрацювали в державній службі і розуміємо, від кожного з нас залежить сьогодні, наскільки люди оцінять, чи ми дійсно виконуємо свої обов'язки. Ми повинні вийти з ситуації достойно в цій країні.
Вадим Гаврішко, офіційний перший заступник голови облдержадміністрації, порадив співпрацювати з Майданом, не ризикувати своїми людьми та працювати в робочому режимі.
Зберегти все, що є, обов'язково воно повинно бути. Я вас дуже прошу в цьому відношенні. Робочі дні в нас, так як були, залишаються з 9 години до 18:15.
А на середу, нагадуємо, скликається сесія обласної ради.